Однією рукою домовляємося, іншою рукою бадаємося. Це зі сторони рашистів така історія. Дуже сильно вони прагнуть ем, допомоги партнерства, будуть клянчити цю допомогу. Всю зиму вони будуть кудись їздити і просто на колінах просити допомоги, бо відчувають, що їм жопа. Ми з вами поранені, але не мертві, не зламлені. І ми з вами навіть в місяці п'ятому показуємо гарний такий, ну, даємо відсіч таку гарну, давайте так скажемо. Самі ресурси, кошти, техніка, люди. Значить, дивіться, картинка така. Зараз весь світ, перше півріччя, буде їх, це мається на увазі іноземні партнери наші, може не наші, люди, які мають вплив і вагу, будуть рашистів або того конкретного, ту конкретну людину, від якої залежить припинення війни з тієї сторони, вони будуть якось задабрювати, якось обіцяти, що все, пора все це діло прекращать, що от повинен бути мир, потім там розберетесь. І вони на цю історію купляться, але потім якось так, знаєте, ну, прокинуться зранку, а з відчуттям, що їх наїбали. І потім знову буде від них такий сюрприз. Дуже схоже на все те, що ми бачили з вами до цього. Тобто і, і це і є слабке місце, те, що от, от їх вмовляють, ну, найближчі, тобто або партнери, або е, якісь люди, які їм постачають ресурси і мають вплив на них. Які дії? Аби попиздіти. Ну, такий, як, знаєте, вихідної в психушки зробили, і оце такий шлях дипломатії. Тобто, якщо з нашої сторони дипломати, вони не володіють циганським гіпнозом, то, ну, нічого не вийде. Тільки так можна якось е, повпливати, по-іншому не можна. Е, силами оборони, силами оборони. Що будуть робити Штати з Іраном, Кубою, Гренландією. Так, що будуть робити Штати з Іраном? Не дуже сильно вони собі представляють, що вони будуть робити, а ще більше вони собі не уявляють, навіть якщо вони зроблять, навіть якщо вони достигнуть всі, всіх своїх цілей, типа, і що тоді? От, от для них нема якоїсь такої, знаєте, абсолютно реальної картинки. Що тоді буде? Це, знаєте, для них Іран як е, йожик, якого і поживати не можна, і проковтнути не можна, але кровушки попити можна. Що вони далі і будуть робити? Е, Причому дуже підло і підступно. Е, Що до Куби? Щодо Куби, історія мутна. Це, знаєте, на що схоже? Нехай народ сам вирішить. Може, вони хочуть бути частиною сильної держави Сполучених Штатів Америки. Нічого не нагадую. Третя історія у нас з Гренландією. А тут буде така ж сама історія, як була з нами. Це перший удар нанесений. І дивимося на реакцію, на реакцію світу. Світ реагує на це, світ стає на захист, або світ мовчки все це ковтає і ніяк не реагує. Тут більше другий варіант буде, якщо що. Будуть огризатися і будуть получати по зубах. Дуже серйозно, особливо на зиму, от щось їх чекає, прям зубки їм відламають. З нашої сторони. А наша задача зараз міцно стояти до весни. Весною чекає нас сюрприз гарний. Тьфу-тьфу-тьфу.